Бачимо, капітани команд потиснули один одному руки. Всі готові до початку гри. Один. Відпасовує на Костиренка. Костиренко б'є вище воріт. Той прокидує Шаманського, але перехоплення від Нафтохіміка. Удар! І Шаманський зустрічалися з командою Адвокат і Ко. Е, в як... Бачимо удар з лівої ноги від Данилейка зі сторони Нафтохіміка. Кидає на Шаманського. Шаманський зупиняє м'яч. Б'є лівою ногою. І що там показують гравці Нафтохіміка, що була гра рукою. Зараз подивимося на повторі. Б'є лівою ногою. І так, м'яч влучає в руку Данилейку. На партнера. Твердохліб на Данилейка. Данилейка проходить гравця, б'є вище воріт. Пресингом. сімнадцятий номер забрав м'яч у Василенка, б'є по воротам і Сухозад Владислав відбивається удар. Знову момент. Олійник Марк пасував на... Крошка всередину на Бігдана, намагався, намагалися обіграти в стінку, невдало. Вихід три в два, пас на Монастирного, Монастирний прострілює удар і гол! Олійник Марк забиває один нуль. Чудова комбінація, вихід три в два. І гравці Нафтохіміка, бачимо на повторі пас праворуч на Монастирного, той повернув на Олійника, і Олійник вже... Перехоплення від Кривенка. Смакула підбирає м'яч, зміщується в центр, б'є з носка по воротам. Смакула лівою ногою вперед. Як Шаманський вих... Ні, трішки не вдало. Шаманський зупинив. Знову м'яч у нього, б'є з нос... носка, напевно, бив. І такий момент до воріт, напевно, було метрів. Вводити м'яч в гру. Знову комбінація від пас на Юрченка. Юрченко б'є і не забиває. Зірка. Зараз, вибачте, епізод. Шаманський з м'ячем відкатує на Редуна. Редун б'є з носка. Але зараз момент, простріл на Костиренка, але йому не вдалося замкнути. Знову перехоплення. Костиренко б'є один один. Рахунок зрівняно. Лівою ногою Костиренко забиває цей гол і робить рахунок нічийним. Бачимо на повторі. Твердохліб забрав м'яч у... Зараз гравці Зірки біжуть вперед, підкат від Лопатнюка. Удар. Пас на десять метрів. Удар від капітана команди Крошки Дмитра. Все, Олійник в боротьбі з Крошкою.
Зараз боротьба Сташкевича із голкіпером. М'яч відскакує до Твердохліба. Твердохліб б'є правою неробочою ногою. Т В Метельський Владислав. Смакула закидання на Шаманську. Удар лівою ногою від Самарчева. І що ж, завершується перший тайм. Рахунок один один. Деяка турнірна таблиця вже є. Зірка. Зараз, вибачте, момент. Пробиває з носка Самарчев, але Олійник лівою ногою. І метрів дванадцять. Розбігається Монастирний. Удар. І Сухозад Владислав відбиває. Відпасовує на Редуна. Редун закидає вперед на Монастирного. Той лівою ногою пробиває і не вдалося. Буде зараз вводити м'яч. Знову кидає далеко вперед на перехопленні Лопатнюк, але не вдало. Сташкевич виходить один один, б'є і зовсім трішки не вистачило Зірки, щоб зробити рахунок два один. Під ногою і відскочив до Сташкевича. Так, це які, які два підката пішли. Е, Монастирний, ні, Лопатнюк і щось кричать гравці один одному. Справжня чоловіча боротьба. Ну, знаючи Максима Лопатнюка, він не буде просто так лежати на полі. Досить з характером футболіст. Але той прикриває м'яч корпусом. Іде вже в контратаку, підкат від Олійника. І що? Хіміка К З Т В. Мирослава Смакулу. Якраз Мирослав з м'ячем пробиває у кут воріт. Данилейко йде в контратаку один в один проти Самарчева. Пробиває лівою ногою, Рустамов відбиває. І бачимо, що на багато років зв'язала. Зараз момент який! І Рустамов справляється. Та потім команда на деякий час при... Зараз бачимо Самарчев з м'ячем. Підкат від гравця Зірки. Бігдан постелився в підкат. І зараз, напевно, отримає жовту карточку. Так, небезпечний такий епізод. Кула пробігає, Метельський пробиває, але влучає в стінку. Добивання, момент! І Кула повертає на Метельського. Метельський рветься в контратаку. Відпасовує пас на Смакулу, який удар і трішки не вистачило. Тепер вже Монастирний. Вихід три в два і пробиває лівою ногою. Це так динамічна гра. Кожен суперників хоче перемогти. Удар від Костиренка і м'яч влучає в перекладину. Залишився сам, як відкрився. Костиренко залишився сам і відразу ж... Знову м'яч у Редуна, знову проти Данилейка. Пробиває правою ногою і м'яч проходить трішки вище воріт.
В третій раз Юрченко вже відпасовує на Костиренка. Красти- Костиренко Віталій пробиває. Закидання на Шаманського. Той зупиняє м'яч і що? Пробиває, і в підкаті Роман Сташкевич блокує цей удар за двадцять секунд до кінця. Вкидання на Сташкевича. Той веде боротьбу з Метельський. Смакула пасував на Шаманського. Перехоплення. І вже перехоплення від гравців Нафтохіміка. Шаманський розвертається, закидує на Монастирного. Той прокидує Сташкевича і виходив один в один. І Сташкевич збиває Монастирного. Це так останні секунди. Владислав виставляє Данилейка і Сташкевича в правильне положення. Смакула розбігається, пробиває і гол! Монастирний забиває за лічені секунди до кінця зустрічі. Гол! Рахунок два один. Нафтохімік, ну, напевно, вже ж все ж таки вириває перемогу у цьому матчі. Зараз побачимо на повторі. Так, Смакула пробиває, м'яч влучає в п'яту Монастирному і залітає в ворота Зірки. Сташкевич вводить м'яч з середини поля. І Лун... Ні, ще поки що грають. Данилейко пробиває. І все. Матч завершено. два один перемога Нафтохіміка за буквально вісім секунд до кінця гри.